Mazda 6 gg. Все класно, но що то дворник не GG. Як бачимо, три плямами, участками. Відкидуємо дворник. Що ми бачимо? Резинка має бути от вся от така. Як бачите, у нас куска не вистачає. І мало того, то що ми зараз замінимо, наприклад, поставимо такий самий. Блін, фокус де ти? У нас ще тут сантиметр. І тут 2 сантиметри не вистачає до краю. А це, як ви бачите, не буде витирати. Тобто, якщо ми поставимо інший, він буде витирати ось тут, а не ось тут. А з цієї сторони не ось тут, а більше участок буде витирати. Тобто, десь отак. Ну, плюс-мінус. Плюс-мінус. Тобто, краще буде видно в заднє скло. В принципі, нічого складного в цьому всьому немає. Ми просто беремо ось так. Коротше, рука тільки одна. І витягуємо сюди на наружу. Все, як бачимо, у нас кусок в руках. Це звичайний дворник. Ну, типа, не безхребетний. Значить, дивіться. У нас в цій резинці стоїть два таких хребця. Навіть в ваших безхребетних стоїть те ж саме. Щоб ніхто не казав, що безхребетні, безхребетні. Так як ми будемо ставити резинку трохи більшу, зараз спробуємо, але я думаю, що можливо нам вдасться. А може і не вдасться. Взагалі краще поставити по довжині резинки, тобто, щоб вона була від краю до краю. А ми поставимо довшу і вже ж не буде вистачати. Края будуть ламатися, будуть рватись. Коротше, буде фігня. Тому потрібно вам знайти будь-який дворник, беушний, десь з розборки купите. Можете не купляти, можете на ці резинки поставити. Отакі ось резинки продаються, вони копієчні в магазинах в автомобільних, де запчастини продаються. І без проблем зробите собі дворник, який буде нормально терти, витирати велику площу і, в принципі, буде новий, а не оцей ось огризок, який тре плямами. Погнали! І так, що я зробив? Я знайшов в себе беушну резинку.
У мене цього добра досить. Дехто скаже, там, а чо нову не пішов, не купив. Навіщо? У мене це валяється. По факту у мене це валяється. Тепер взяв два хребця з інших дворників, вони якісь безхозні, незрозумілі, не питання. Що ми робимо? Беремо один хребець, укладаємо в паз, де він має бути. Десь пів сантиметра оставляємо. І отак ось обрізаємо. Тобто там уперлося в край, тут пол сантиметра оставляємо. Держимо пальцем, можете відмітити, як вам удобно. І оцими ось кусачками обкусуємо. В принципі, цей трошки коротший, але думаю, його буде досить. Щоб другий не портити. Тепер резинку так же само міряємо. Але резинку міряємо под обрез. У нас вийшло трошки менше, нічого страшного немає. Там міліметра 3 не до краю. Вставляємо хребець сюди, як треба. Вирівнюємо більш-менш, щоб симетрично було від краю до краю. І сюди вставляємо. Все, майже готово. Готовий у нас дворник. І ми його пихаємо сюди. Дворник трохи суховатий, можна смазати милом, щоб він краще заходив.
Тепер цей край витягуємо зі своїх пазів більше з дворника, щоб залізло тут. І заганяємо його сюди. Він має стати. Трошки тут вилізло. Дивимось, щоб з пазів не вискочило. І тепер дивимось, як тре. Обов'язково передивляємось. Ми бачимо, що площа у нас ось не тре. А не тре того, що... А що він вмикається? Нам треба центр трохи підтягнути. Підтягується він за центр, прям витягується і потім усаджується. Тепер дивимось знову. Ще трохи. І все супер витирає.
Як бачимо, все клас. Тепло у нас трохи. Що черговий автомобіль, чергова поломка. В принципі, ми її благополучно відремонтували, вирішили цю проблему. Ця проблема починається взимку, коли дворник примерший до скла, ви його вмикаєте, і він відривається. Надривається, я б сказав, за певний період і проміжок часу він повністю відривається, або частково, як в нашому випадку, шматка не вистачало. Дехто з вас може сказати, що о, тратити час, поїдь, купи новий. Хлопці, дівчата, якщо вам простіше поїхати купити новий, їдьте і купіть. В мене ці резинки є, моя задача показати, що це можливо зробити. Це можливо зробити не за півдня, не за тиждень, а всього за 15 хвилин. Небагато часу витрачено на це все діло. 15 хвилин з загальним часом, з обрізками 10 хвилин відео вийшло. Нічого складного в цьому немає. Два хребця вставляємо в нову резинку, вставляємо в щіткотримач і насолоджуємося життям. Що можу сказати? Кому відео було доречним, ставимо ось такий ось лайк, обов'язково підписуємося на канал і вже ж читаємо опис до відео. Всіх обняв, всім удачі і пока.